Давайте глянемо. Чоловік, про якого ви думаєте зараз, який не виходить з вашої голови, з ваших думок. Як він до вас проявиться найближчим часом? Як до вас проявлятиметься чоловік, про якого ви думаєте? Угу. Якось різко, наче як конкуруватиме з кимсь. Різко, я ж кажу. Можливо, навіть якась сварка. Але наче спочатку, ну, чоловік, про якого ви думаєте, тут вже відбулося. Це людина, яку ви кохали, але тут сварка, тут е, е, кінець, тут кінець. Той, про кого ви думаєте, е, тут е, кінець. І що з ним зовсім, ну так, кінець, говорять, зовсім кінець. Угу. Шанс, зруйнувалося все. Розчарування і руйнування. Той, про кого ви подумали, там все скінчилося. Скінчилося боляче, різко, жорстко і безповоротно. Що ще потрібно знати про цього чоловіка? А ви знаєте, що? Він якось... Про що тут говорять? Ну, може маніпулювати через якийсь певний час, або ж у вашому житті з'явиться хтось новий, нове знайомство, або він спробує на відстані розгойдувати знов ситуацію, швидше за все він, маніпулювати і, ну, якоби просити у вас якийсь новий шанс. Ага. На відстані він не з'являтиметься, але якось маніпулятивно, повільно він може до вас проявлятися. За ресурсом, за грошима, якісь маніпуляції проявлятиме сто відсотків. Це щось нове таке буде, чого ви навіть не, не очікуєте від нього. Здається, що все закінчилося. Це не в стосунках. Це йому потрібна ваша енергія, йому потрібен ваш ресурс. І він буде маніпулювати на відстані. Знайте про це.